От машинкою проїхалися з Савою. Прикольно так. Перше за дуже довгий час, до речі.
А, командир.
Від'їхали двадцять п'ять кілометрів на дачі шановного пана Євгена, який люб'язно нам її надав. Граємо собі в футбол, розважаємося наповну. Весело нам тут. Приєднуйся. Привіт, Німеччина! Ми в'їжджаємо на територію Німеччини! Ура! Ми біля Мюнхена в палатках, в прикольних спальниках фірми Турбат.
Доброго ранку, Іван.
Доброго ранку, Антон.
Dankeschön!
От приїхали в Мюнхен, тут виявляється найбільша діаспора українців в Німеччині, і навіть тут про нас чули вже.
А скільки триває ця подорож?
Всього десь сто днів ми запланували.
сто днів, так?
Це Ми тільки туди йдемо сто днів.
з поверненням.
От максимальна швидкість, яку з Іваном розвинули вчора, було шістдесят п'ять кілометрів. Позавчора.
шістдесят п'ять на годину.
То по телевізії показували, правда?
Та було, було, трошки. Ми вже і так пробували.
Так, а то вже давно, давно було. Тоді як вони виїжджали на площі, багато людей було.
Нарвали кукурузи, тільки повиходили, коротше, з пацанами з кукурузи, і тут ми почули два постріли. Я думав, що по нас хтось стріляв, ну, німці ж вони, вони ж німці, вони ж не, вони ж не хочуть, щоб хтось їв їхню кукурузу. А ми з пацанами такі сміливі, бачите, які качани тримаємо.